Ми не дали цим бронежилетам неякісним опинитися в Збройних силах України. Але ми при Міністерстві оборони. Міністерство оборони постачає до ЗСУ. Ми не знаємо, чи були спроби і чи завершились успіхом спроби постачати такі бронежилети до інших сил оборони України, тобто до Національної гвардії, до служби транспорту, да, до там, не знаю, СБУ там, і так далі, тому подібне. Ми фізично не можемо мати таку інформацію.
Юрій, в мене на цьому фоні одне виникає питання уточнююче. Чи це буде не маніпуляцією сказати, що це не просто питання антикорупції, це питання убезпечення життів та здоров'я військовослужбовців?
Абсолютно вірно. Слухайте, я як людина, яка сама цей бронік таскала, ну, цей, не цей, да, а нормальний бронік таскала, яка знає, наскільки важливо воно і не просто для життя, а навіть в відсутності обстрілу, наскільки важливо, щоб бронік був класний. Наприклад, від цього залежить, чи буде цей військовослужбовець служити декілька років, чи при фіговому броніку він вже за півроку спишеться, тому що у нього протрузії і проблеми зі спиною. Наприклад, да? Тобто от такий є ще розріз. Да? Але ми в першу чергу говоримо про, я це говорю впевнено, як поранений ветеран Збройних сил України, ми говоримо про життя військовослужбовців. Так.